Отже, друзі, в продовження теми вологозбереження, а Вадим пообіцяв нам показати дуже цікаву сівалочку, яка закриває дуже багато потреб для великих господарств і середніх господарств. Вадиме, можна, будь ласка, детальніше, що ж це за така сівалочка?
Дійсно, ми попередньо розглянули сівалку для невеликих господарств, які мають невеликі трактори, невелике тягове зусилля потребують. От. І як зазвичай в Хорша відбувається, ми робимо велику сівалку, якусь новинку, і потім далі вже спускаємося до середнього сегменту або ж малого.
Тобто, перше, це крупний, широкозахватний, великий агрегат.
І фактично я вам представляю вашій увазі сівалку з таким міжряддям, якого фактично не вистачає на сівалці Маестро ДФАУ. Це міжряддя 35, змінне міжряддя. Ви бачите, як тут підняті секції. Зараз вона виставлена на міжряддя 70, тому що ми можемо підняти секції догори, зафіксувати їх і таким чином, поставивши глухі диски, сіяти з міжряддям і забрати шланги через одну під бункером. Вони дуже зручно розміщені, зручно це все робити. Два чоловіки за півгодини повністю переналаштовують сівалку з міжряддя на міжряддя.
Окей, але давайте ми спочатку почнемо з того, що ця сівалка сіє, під які трактори, за якими технологіями.
Значить, це сівалка Horsch Maestro, вона у нас називається Split Row 31. Тобто це говорить про те, що в неї 31 рядок з міжряддям 35 або ж 16 на 70. І давайте по порядку. 70 міжряддя, що ми можемо сіяти?
Пропашні культури.
Кукурудзу, соняшник. Навіть ріпак дехто сіє, да, тому що зараз в теперішній час ми адаптували клієнтів до того, що можна сіяти ріпак широкорядно, тому що вже наші гібриди дають 70% врожаю з гілок, а не з центрального пагона.
Навіть ріпак, да. І сою дехто сіє, пробує.
Тобто ми можемо сіяти не густо, до 200 тисяч. От. Але ж все-таки хотілося б сіяти ідеально. От. І тому ми маємо міжряддя 35, і які культури нас може закрити міжряддя 35? Це може бути ріпак, це може бути соя, це може бути соняшник.
І я зустрічав кукурудзу.
Якщо кукурудза на силос, то взагалі прекрасно, да? Просто на кукурудзу Під качани, то відповідно потрібна жатка. Але коли перше приїхала ця сівалка в Україну, мені було дуже цікаво її адаптувати під посів зернових. І ми просто взяли звичайні наші диски під буряк, от, з невеличкою швидкістю 4 км на годину, з невеличкою нормою, там, можливою там, до 900 тисяч, ми посіяли пшеницю, посіяли ячмінь. І дуже було цікаво побачити потенціал однієї зернини. Ми це зробили на півдні, на Бессарабії, Одеська область.
Угу.
І це дуже вийшов цікавий проект. Всіх зацікавлених.
Тобто я одразу прошу уточнити, зернові ви посіяли з яким міжряддям, тобто які параметри були і яка норма висіву?
Значить, це була сівалка 31-35, міжряддя 35 см.
На 35, так.
Так. Максимальну норму, яку ми могли на той момент викрутити, це було там в межах 900 тисяч. І ми пробували, звичайно, менше. І 500 тисяч, і 900, хай буде так. Ми пробували і пшеницю, і ячмінь озимий. Ми це робили в середині вересня, десь ближче до кінця вересня, протягом тижня. От, ми сіяли, так як у нас диски були невеликою кількістю отворів, ми не могли сіяти швидко, щоб витримати цю норму, тому швидкість посіву була 4,5 км на годину. Але ті клієнти, які це розуміли і хотіли побачити в себе на своїх площах, на своїх полях, вони з радістю це робили і спокійно собі врівноважено сіяли оцих 4,5 км на годину. Ми посіяли отак по всій лінії Чорного моря, починаючи від Тарутину, Арциз, Сарата, потім Южним, Миколаїв, Нова Одеса. Ми кругом там понасівали оцей пшениці з ячменями, щоб зрозуміти хоча б для себе, що може дати звичайна зернина, навіть українського сорту, ми сіли, Нива Одеська, да, де ми бачили кущення від 6 продуктивних колосків до 15, уявіть, до 15, так.
До 15? Ну, 6 це вже багато.
Наскільки ми недооцінюємо, да? І так як на півдні вони вже адаптовані морально під малі норми, то для них це було трошки простіше. От. І завдання, особливо по півдню, це було, щоб зрозуміти, коли ми посіяли норму 1 мільйон, що при ідеальних умовах вона може дати як і 7 тонн, ця норма, так і коли не будуть сприятливі умови, буде посуха, да, але вона все одно своїх 2,5, там, 2 тони дасть.
Угу.
Тобто вони не передискують, не викинуть це в сміття, розумієте? Не буде просто солома. От. І ця сівалка дала отаку можливість. Потім я подав цю інформацію на завод, ми це все діло підналаштували під кількість отворів, під діаметр отвора. Зараз ми маємо два види дисків, 95 отворів в один ряд, 2 мм в діаметрі, і 190 отворів В два ряди також 2 мм в діаметрі, це саме оптимальний діаметр отвора, да, під масу 1045, там, 50 грам.
Угу.
І ми маємо можливість таким чином також проводити посів зернових. Тобто ми, коли сіємо ріпак, коли сіємо соняшник, ми, ну, більше соняшник, напевно, ми можемо площу живлення адаптувати наближено до квадрату.
Супер.
І практика показує, що рослині треба на 2 тижні менше рости, щоб вже починати себе затіняти. Так само, як це ми можемо зробити з міжряддям 50, тому що в нас також є таке міжряддя, чи 45. От. Але можливість оцієї сівалки, одна з перших сівалок була продана в Нову Одесу, де господарство фактично продала весь спектр своїх сівалок і, взявши одну сівалку, закривала повністю всі культури. Ну, єдине, що в них не було кукурузи, але це для нас також не проблема.
Ну, там вже кукурудзу не особо і вирощують.
Да.
А, Вадиме, щоб не забув, я хочу уточнити, з цими новими дисками, а вже пробували її в роботі? Яку швидкість вона, з якою швидкістю працює?
Значить, те господарство, яке перше купило під пшеницю сівалку, воно фактично купило сівалку, ще не було дисків, уявіть собі.
Ну так, да, ти ж кажеш, 4 км на годину.
От, і потім, коли прийшли диски, тобто фактично, що ми маємо? Ми маємо діапазон роботи з дисками в один ряд при 35-му міжрядді до 1,2 мільйона. Це оптимальний.
Так.
При розміщенні отворів в два ряди ми маємо діапазон роботи до 2 мільйонів.
Угу.
От, це так, щоб коректно машина працювала при швидкості 10 км на годину.
Ну, абсолютно робочий.
Плюс ми адаптували програмне забезпечення, ми додали можливість поставити норму більше, ніж 999 тисяч, да? 999, тобто у нас ще один нолик додався, і таким чином є вже пункт пшениця, вибираєш пшеницю, там все зразу підтягує, і ти одразу собі вибираєш там кількість отворів яких.
Тобто, ти купуєш одну сівалку і закриваєш як просапні, так і зернові культури.
Так, але ми маємо не забувати такий момент, що ця технологія і таке міжряддя, вона більше до технології no-till наближена, тому що ми маємо працювати з пожнивними рештками, вони мають закривати міжряддя, от, і щоб воно не висохало, тому що тоді багато дуже втрачається вологи, і ми можемо не отримати бажаного результату.
Ну, власне, це було одне з наступних запитань, за якою технологією ця сівалка має працювати. Тобто вона орієнтована або під мінімалку, або під нуль.
Вона орієнтована під всі технології, це може бути як і традиційна технологія стосовно просапних культур, і так само мінімалка, а також нуль.
Угу.
Тому що ми маємо так само гідроприжим 350 на секцію, ми маємо вужчі опорні колеса, так як у нас вони розміщені в шахматці, у нас має проходити матеріал пожнивних решток і ґрунту.
Угу.
От.
У нас великий бункер, 8 кубів, він може бути як 6 на 2, так і може 4 на 4 бути, тому що коли ти сієш зернову групу, тобі треба більший бункер мати.
Ну так.
Да?
А я тоді ще раз уточню. Це той самий висівний, що ми дивились на попередній Маестро 8.
Так, це в нас висівний апарат вакуумного типу, такий самий, як в нас в всіх наших сівалках, який називається АirVac, от, тобто де в нас насінина падає під власною вагою.
Угу.
Також ми, коли сіємо з міжряддям 70, ми маємо колесо глибини і диск для внесення добрив, да, окремий, так само, як і на ДВшці ми говорили, збоку і глибше 5, 7, 9. А коли ми хочемо сіяти на 35, ми просто грибок перевертаємо вверх ногами, і в нас тоді добриво поступає, як називається контактне добриво, одразу в рядок до насінини.
До насінини.
Да. І плюс з тої сторони, ви зараз побачите, у нас стоїть бачок на 400 літрів для внесення форсу чи інсектициду в рядочок для боротьби з совкою чи всякими іншими там шкідниками.
Угу. Так, супер, окей. А який трактор їй потрібен?
Значить, по потужності нам потрібен трактор, який видаватиме 220 літрів масла, тому що в нас задіяно 4 турбіни. От, турбіна на подачу добрив, турбіна на подачу насіння, тому що в нас центральний бункер, і це також дуже зручно, практично, тому що логістика завантаження з бігбега, вона як Формула 1, це сівалка <laughs> 5 хвилин і їде далі. От, і, відповідно, дві турбіни для створення вакууму. Тому якби в середньому трактора 330 кінських сил плюс, от, можуть працювати.
Угу.
І ви бачите, що у нас йде підключення 4 пари шлангів, да, от, відповідно, злив, і все, нас не потрібно ніяких там генераторів, допоміжних систем. Трактор повністю справляється з усією електронікою, пневматикою і гідравлікою.
Тобто, грубо кажучи, це та сама маестро, тільки в більшому виконанні і з більш широким діапазоном використання відносно висіву різноманітних культур.
Використання. Так, так. І вона компактно складається в 3 метри транспортних, так само має освітлення, Horsch Connect. От, фактично це така цікава новинка для майбутніх. І ви в полі побачите сьогодні зменшену версію 9-метрову, 23 на 35 або ж 12 на 70.
Угу. Угу.
І я думаю, що прийде час, коли ми презентуємо її і на наших менших сівалочках.
Угу. Тобто в полі ми зможемо побачити, що вона там буде сіяти?
Побачите. Вона там буде сіяти цукровий буряк на 35. Цікаво?
А, клас.
<laughs>
<laughs> Так. Ну, значить, тоді далі ми про цю сівалку вже побачимо в полі, побачимо. Ну, я вже насправді бачив, які рядки вона залишає за собою. Але от залишайтесь з нами і поїхали в поле.
Да? Давайте в поле.
У нас є дві модифікації таких сівалок. Це під менш потужний трактор від 240 кінських сил. Та, що на подвір'ї стоїть 31-35, то туди потрібно десь приблизно 300 кінських сил. Знов таки залежить від того, яка у вас кукурудзяна жатка. Якщо восьмирядна, то краще підійде 31-35. Якщо у вас 12-рядна на 70, то краще підійде ця сівалка. Зараз ви бачите, як працюють розгортачі, тобто вони чітко справились. Ось тут був валочок невеличкий, вони його все красиво в рядочок сунули. Також їх використовують наші клієнти дуже часто. Якщо поверхня ґрунту суха, грудку вони в сторону сувають і, як кажу, завжди сіють у вологий ґрунт. Для того нам потрібні наші розгортачі. Ну і ви бачите профіль пальчикових коліс, як вони добре спрацювали, тобто не продольні лінії, а такі, ви бачите, полоси. Це для того, щоб не було потім, коли підуть дощі сильні, щоб не було корки. Тобто вони роблять таку структуру ґрунту цікаву. Зараз ми висіваємо цукровий буряк, ну, таку імітацію зробили саме на 35, понятно, що трошки нелогічно, але щоб вам показати, як це все працює, як воно розкладає насінину по глибині. Норма висіву 220 тисяч.
Буряк 220.
Два рази дражований.